Доброго ранку, діти! Подивіться, що це в мене таке? Так, вірно, це рибка. Я вам пропоную сьогодні зробити таку чарівну рибку. Для цього нам з вами знадобиться макет готової рибки та дев'ять кружочків, зігнутих навпіл. Також нам знадобиться клей олівець. Так, ну що, спробуємо? Так, беремо макет нашої рибки та беремо кружечок. Змащуємо його клеєм одну половину. Так, приклеїмо. Таким чином наступні кружечки. Змащуємо половинку та приклеїмо. Погляньте, яка чудова рибка у нас з вами вийшла. Вам сподобалось, дітки? До побачення!